Ось таку надзвичайно смачну шаурму я сьогодні приготувала. Як її готувала, дивіться далі. Друзі, і сьогодні я вам покажу, як я буду готувати ПП шаурму із того, що є. Я завжди дивлюся, що в мене в холодильнику, і тоді із нього я формую страву. Сьогодні це буде дуже цікава і дуже смачна страва. Я для цього взяла сметану, соус тартар, який я буду робити також сама. Круглих взяла ось таких 3 лаваші, авокадо одне, трішечки синьої цибулі, салат мікс, ну десь грамів 50, 2 варених яйця і сир моцарела круглий в розсолі. Також оливки, перець і сіль. Для початку я зроблю соус. В мисочку я віддавлюю сметану. Ось так десь. Грам 60. Висипаю суху заправку тартар і розмішую ложечкою. Ось так. Угу. На смак хороше. Я соус відставляю. Синю цибульку я поріжу півкільцями. Так. Оливки я також поріжу півкільцями. Вони оливки чорні без кісточки.
Так, ще одненьку візьму. Багато я не буду брати, тому що в нас буде участвувати ще інгредієнти, які мають трішки жиру. Формувати я буду відразу 3 лаваші. І так, на край я намажу соус на всі. Получається по 2 чайні ложечки, більше не потрібно. Ось так. Тоді я кладу салат на всі 3. Ось так. Тоді чайною ложечкою я викладаю авокадо. Це дуже корисна страва. Це так як ПП шаурма. Тобто сюди м'ясо ніяке не додається. І виходить дуже смачна страва. І смачна, і ситна. Це на сніданок я готую. Ось так. Так, у нас якраз на 3 маленьких такі кружечки виходить одне авокадо. На авокадо я поміщу маслини. Півкільця маслин. Ось так.
У нас виходить така неймовірна краса. Яйце я розрізаю напополам і ось так повздовж на три частиночки. Ось так. Так. На оливки я буду класти яйце. Ось так. На яйце я покладу цибульку. Ось так. Синю. Ось як воно гарно виглядає. От і синя цибуля, вона не така пекуча, як біла. Через то я в салатах кругом більше використовую синю цибулю. Сюди ще покладу яєчко. І наверх я отак нарву просто моцарелу, цю кругленьку. Ось так. Можна терти, але я порву. Далі, любі друзі, дійсно для нас, для нашого здоров'я дуже добре вживати корисну їжу, звичайно, якщо дозволяють фінанси. Але я ж кажу, ми часом купляємо продукти, і в нас залишається остаток в холодильнику. І я думаю, що кожен із нас, ми хазяїчки, всі можемо просто приготувати з них прекрасні страви, які будемо їсти в задоволення і тішитись. Ну, а зараз я буду скручувати. Я притримаю з другої сторони і ось так закручую, як ми скручуємо лаваш. Да? Ось так. Боки я не ховаю. Ось це ось тут трошки можна рукою. Так. І я так скручу всі три лаваші.
Два і три. Так, руками трошки так підтримуємо, щоб не випадало, нікуди нічого не вилізло. Все. Шаурма наша готова. Зараз я розігрію сковорідку і будемо готувати. Сковорідка розігрілася. І я кладу нашу шаурму. Ось так, якраз три штучки поміщається. І нехай готується до підсмажки знизу, такого золотавого кольору. Ну, це буде десь хвилиночок дві. Що ж, 2 хвилиночки пройшло, і я перевертаю на другу сторону. Бачите, як вона засмажилася. Наша моцарела вже проситься наружу. Ось так. Бачите, такий прекрасний. Все. І десь 1,5 хвилиночки буде готуватися і з другої сторони. Ну от і все, наша шаурма готова. Я її знімаю на мисочку. І зараз будемо насолоджуватися нашим прекрасним сніданочком. Ну що ж, погляньте, чи ж не краса? Запечена шаурма із того, що є в холодильнику, я вам розказала. Ну, навіть якщо і немає, ви попробуйте, дійсно, це можна і для гостей робити. Якщо хтось прийшов, просто купили продукти і приготували. І це дуже-дуже швидко. Це я розказувала, якщо все готово, ну раз, два і все. А зараз я розріжу. Дивіться, видно все і салатики, і все-все-все, що є. Все видно. І покажу, як виглядає вона зсередини. А зараз розріжу я і побачимо ми, яка вона хрумтить зсередини. Ось така, бачите? Все видно. І сир, і авокадо, і оливки, маслини, і яєчко, і салатик. Все-все-все. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!